Коли лід відправляється на доопрацювання? Перше, це якщо оператор не дізнався безпосередньо, з якої техніки клієнт проходитиме пробне заняття, не уточнив наявність працюючої веб-камери, гарнітури, мікрофону та стабільного інтернету. Другий пункт. Якщо клієнт каже, що немає техніки для проходження пробного уроку або не впевнений, чи буде стабільний інтернет під час заняття. Але оператор пропонує знайти техніку до пробного уроку, наприклад, у друзів чи знайомих, та погоджує заняття. У такому випадку менеджер повинен буде перетелефонувати та уточнити, чи знайшли техніку або під'єднали стабільний інтернет до пробного уроку, і лише тоді передавати лід. Третій пункт. Якщо менеджер не презентував у розмові з клієнтом антишколу. Якщо клієнт поспішає щонайменше у двох реченнях, особливо коли клієнт одразу погодився на пробне заняття <clears throat> і оператор пропустив етап презентації та одразу перейшов до ключових питань. Четвертий пункт. Якщо менеджер наприкінці розмови не зробив підсумок. У клієнта немає розуміння, навіщо йому проходити пробний урок. П'ятий. Якщо оператор не озвучив ціни на навчання згідно з обраним предметом або напрямком. Шостий. Якщо менеджер допустив помилку у виборі викладача, дати, часу призначення пробного уроку, некоректно заповнив дані клієнта у профілі учня на сайті антишколи або зафіксував неправдиву чи вигадану інформацію, яку клієнт не повідомляв у розмові. Сьоме. Якщо оператор дезінформував клієнта або обіцяв те, чого антишкола не може виконати. Наприклад, назвав не ті ціни, пропонував функції школи, яких не існує. Восьмий пункт. Якщо оператор не запитав, хто приймає фінансове рішення, якщо студент віком від 18 до 21 року, у такому випадку, коли приймають рішення батьки, потрібно попросити їх номер. <clears throat> Дев'ятий. Якщо оператор не запитав про додатковий дохід у людини, яка старше 55 років. Десятий. Якщо не записали в замітки, яке було заперечення у людини, хто з батьків буде присутній на пробному уроці з дитиною, також якщо не уточнили меседжер для зв'язку. У таких випадках вам потрібно буде перетелефонувати до клієнта та озвучити інформацію, яка не була озвучена, або навпаки, потрібно буде запитати у клієнта інформацію, яку ви не запитали при першій розмові. Якщо сталася ситуація, яка описана в шостому пункті, є шанс, що телефонувати клієнту не потрібно буде, якщо на коректний день та час ви знайшли актуального викладача, який підходить даному студенту, ви можете або самостійно змінити день та час на коректний. Якщо у вас з цим будуть якісь труднощі, то відразу зверніться до свого тімлідера. Тому дотримуйтесь даних пунктів, не помиляйтеся, і в таких випадках не потрібно буде доопрацьовувати вашу розмову.